Друзі, всім привіт! Як бачите, ми стоїмо на фоні найпопулярнішого MPV в Китаї. Це Denza D9. Як ви бачите, ми приїхали сьогодні знову в цей салон, щоб знімати для вас, мабуть, не нову машину, але рестайлінг. Рестайлінг моделі Denza N7. І, друзі, повірте, вона наче візуально не дуже змінилась, але суттєві відмінності такі є. Давайте ми сьогодні вас з ними і познайомимо.
Time for a love potion, a little sweet and spice. Throw it all in a cauldron, mix it up real nice. Fire in my eyes, stir counterclockwise. Dream of you all night. Filled with emotion, follow the signs. With this love potion, you will be all mine. I'm pulling you closer to me. You're finding it harder to breathe. The magic is taking over your mind entirely. I'm the only one that you see. I got what you want, what you need. Before you know it, you are falling deep in love with me.
У нас тут просто фейсліфт, тому розміри залишились такі ж, як і були. Довжина 4860, ширина 1935, висота 1625 і колісна база 2940 мм. А в залежності від комплектації вага 240 кг 2440 кг. І в даному випадку, друзі, у нас стоїть комплектація на задньому приводі, але, я думаю, вже всі бачите її висоту. І це означає те, що ця машина на пневмопідвісці. Забігаючи наперед, для цієї комплектації вона опційна коштує 10 тисяч юаней, але, друзі, подивіться на висоту. Кліренс з максимально піднятою пневмою під батарею 21,2 см. Але у неї є задній рычаг, під яким кліренс, на жаль, 16 см. Тобто, ну, все одно, бачите, доволі таки непогано. І тут така ж сама історія, як і у zeekr. При максимально опущеній пневмі, ще при швидкості 120 км на годину і більше, кліренс буде 12 см. Дві базові комплектації будуть з колесами 19 розміру 235-50 R19, до речі, покришки Pirelli. І дві топові комплектації, повнопривідні, будуть на 20-х. До речі, новий рисунок у них, ми там ставимо картинку, дуже крутий. І для тих, хто любить інформацію про оцинковки, друзі, вона повністю оцинкована, в принципі, як була і до цього. Я сподіваюся, камера передасть цей колір, він перламутровий. І в даному випадку такий голубий перламутр, дуже красивий, де бачите, як воно переливається.
Сяє.
Ну і фари, дивіться, які фари. Друзі, во всіх чотирьох комплектаціях вони лінзовані, ну і з таким от додатковим освітленням, ну, погодьтесь, виглядає воно дуже круто. До речі, ось дорестайлінгова модель в такому ж самому кольорі. І тут ми бачимо, що фари в неї такі ж самі, але змінилась фальш-решетка бампера, да? Додались оці от днівні ходові одні, вони не всім подобались, хоча мені насправді дуже зайшли. І додалось більше чорного пластику глянцевого. Ну, дивіться, от на той новій машинці.
Знаєте, насправді всі чомусь хейтили морду цієї машини, хоча, як на мене, вона насправді дуже крута і така сучасна. Ну, звісно, стала вона, мабуть, більш сучасніша, але та була брутальніша, погодьтесь. Та така стала, ну, вичурна, така прямо дуже-дуже така солідна машинка. До речі, для тих, хто не знав, Denza є офіційним партнером чемпіонату Європи по футболу Євро 24, тому ця машина не є ноунеймом, і це дуже-дуже популярна машина в Китаї, друзі. З приводу багажника, ну, по-перше, він не змінився з дорестайлінгової моделі і також не додалось сюди заднього двірника. Але електропривод багажника є у всіх чотирьох комплектаціях, і сам розмір багажника з розкладним заднім рядом 480 літрів, якщо скласти, то 1200 літрів. І, до речі, дивіться, машина зараз опускається. Дивіться, я підійшов до неї. Оп. Так як ми були на максимально поднятій пневмі, вона спеціально опускається для того, щоб вам було зручно загружати сюди багаж. Розумна яка, да? У всіх комплектаціях є V2L, але і додатково є розетка на 220, бачите, 2,2 кВт. І на лівій стороні у нас, крім бабушкиної сіточки для всякого барахла, є кнопки, які відкидають спинки сидінь. Дивіться, хоп, нажали, і вони поїхали. Переднє сидіння вперед, і заднє трошки підвигається, ну, опускається вниз. Якщо їх всі опустити, то, звісно, розмір багажника буде 1200 літрів. До речі, переднє скло подвійне, позаду скло, звичайно, одинарне, в принципі, як і у всіх BYD. Ручки дверей залишились такими, як і були видвижними, плюс є додатково такий логотип Denza, що додає якоїсь такої преміальності. Як бачите, двері відкриваються доволі таки широко. Сюди буде зручно сідати людині будь-якого зросту і ваги. Як бачите, карта дверей не змінилась, шкірзам, шкіра напа, натуральне дерево і преміальна французька акустика Devialet. У всіх чотирьох комплектаціях вона стоїть, 16 динаміків по колу. До речі, треба сказати, що звук в неї не гірше, ніж у zeekr з акустикою Yamaha. По салону суттєвих відмінностей немає, їх насправді майже і нема. Як бачите, сидіння залишились такими ж самими, шкіра напа, до речі, ну, як я кажу, вони дуже, дуже комфортні сидіння. Додалось у нас електрорегулювання керма. І як результат у нас пам'ять керма також є, в додатку до пам'яті сидінь. Вони убрали, не знаю чому, і менеджери теж кажуть, що це дуже странне рішення. Пам'ятаєте, у Denza була така фішка, як кліматична система під лівою рукою, у пасажира, звісно, з правою. І додатковий такий екран з температурою повітря. Вони вирішили, що ця штука безполезна, і вони її вирішили убрати. Хоча насправді цим вона дуже сильно виділялась. От зараз ми під дощову погоду сіли в машину для тест-драйву, бачите, от до рестайлінгу були оці кнопки, і насправді вони дійсно дуже зручні. У всьому іншому, друзі, нічого особо не змінилось. 17,3 дюймів екран і два екрани по 10-25 дюймів. Звісно, англійська мова є, будь ласка, з заводу. При великому бажанні поставили сюди собі CarPlay, все, що хочете, бо це відкрита система Android, з чим і славиться компанія BYD. Поворотного екрану тут немає, бо в Дензі, ну, на що він треба, якщо ми не бавимося, ми їздимо на серйозній машині, правильно?
В даній комплектації, так як у нас задньопривідна, і в першій базовій проекції немає. Навіть додатково її тут немає, але в двохтопових вона залишилась такою, в принципі, як і була. Дві бездротові зарядки 50 ватні, куліса перемикання режимів їзди такий брилянт, більше ніякого глянцю, тепер тільки матові вставки. І отакий великий підлокітник, до речі, дивіться, наскільки глибокий. Мені прям по лікоть. Підлокітник по лікоть, да? От. І, до речі, дивіться ще. Навіть в задньопривідній версії, це друга комплектація чотирьох, вже є автопаркування. До речі, камери 540 запускаються чи з керма, чи при включенні задньої передачі. Як бачите, якість у них доволі таки хороша. Машину можна зробити як прозрачною, так і непрозрачною. Якість у них прекрасна, як на мене. Але швидкість процесора, бачите, не така, як у zeekr, звісно, це не новий 8295, але і цього абсолютно достатньо. Система кондиціонування така, як у всіх сучасних електрокарів, будь ласка, регулювати повітря тільки з екрану, хоча хотілося б механічно. І також у нас є у всіх комплектаціях, всіх чотирьох, підігрів керма, вентиляція і підігрів передніх сидінь. До речі, з масажем. Ну і, звісно, тепловий насос. Про задній ряд ми зараз поговоримо з вами окремо. Під тунелем є така от ніша, щоб кинути туди вашу сумку. Ну і дивіться на сидіння пасажира. <laughs> Denza дуже подбала про те, щоб ваш пасажир, в нашому випадку дружина, почувала себе комфортно. І тепер є така от величезна отоманка. Я, до речі, не пам'ятаю, чи була вона в попередній комплектації, по-моєму, ні. Була хіба, да? Була, да? Тобто, як моя дружина каже, що це найкраще сидіння для того, щоб їхати кудись в дальні поїздки. Комфортно. І основні, друзі, відмінності стосуються саме заднього ряду. Для тих, хто пам'ятає, у всіх комплектаціях Denza до рестайлінгу задній ряд був просто з підігрівом, ну і звичайним підлокітником. Але тепер Denza стала більш преміальною, друзі. Бо підлокітник сюди у нас поставили від BYD Han. А BYD Han – це у BYD насправді самий преміальний електрокар наразі. По-перше, тепер є от, ну, дивіться, от така ячейка, щоб туди кинути якісь сімки чи ваш телефон. Ну і по-друге, у вас тепер є екран, з якого ви можете керувати повністю налаштуванням сидінь, по-перше. По-друге, музикою, будь ласка, Bluetooth і прочі, прочі сервіси. Ну і також, звісно, температурою повітря в машині. Ну і, звісно, така от ячейка, щоб кинути якесь барахло туди знизу. Чим саме давить на покупку ця машина наразі? До 30 квітня цього року Denza дає в подарунок оцю всю систему. Друзі, вона не просто з екраном, а просто такий зручний подлокітник, ні. Додатково в ці 10 тисяч юанів входить вентиляція заднього ряду і масаж, друзі, і масаж сидінь. Ця опція буде доступна в базі тільки в максимальній комплектації. І от до 30 квітня ви отримаєте це все в подарунок. Тобто ви економите 10 тисяч юанів. І навіть взяти, якщо саму дешеву комплектацію, у вас все одно буде масаж, вентиляція і підігрів. До речі, отут виділені кнопки для цього є, як бачите. Два отаких от воздуховоди і от один Type-C і USB-A порти. Чесно вам скажу, друзі, масаж тут Прям дай боже, знаєте, от BYD, ті, хто їздив на BYD Tang, знають, який масаж у водія. Тут тепер ззаді те ж саме, і повірте, тут дуже комфортно. І, до речі, завжди, що я кажу, з приводу заднього ряду. Дивіться, як у мене ляхи прилягають до дивану. Оце отак от саме має виглядати задній ряд сучасного електрокару. Да, звісно, дружина все правильно каже, Xiaomi, ви отак от сидите, отак от. Вона, звісно, спереді Xiaomi дуже комфортна машина, але повірте, ну отак от ви їхати, ну, не знаю, це іздівательство над вашими пасажирами, як на мене.
Навіть мені було незручно в Xiaomi, хоча я менша.
Ну, да. Видно, що Mercedes сюди доклав руку, да? Хоча EQE, да, EQE SUV <laughs> дуже сомнительна машина. Denza молодці.
Я зараз вперше сижу на задньому сидінні уже з масажем, і ви знаєте, що хочу сказати? З самого початку ця автівка мені, ну, реально запала в душу, тому що зібрана вона на славу. І от хочу вам зараз візуально показати, дивіться, да, оці такі карманчики. Взяти той же zeekr 001 чи Audi Q4, Q5, там сітки. Ну, по-перше, як на мене, воно виглядає уже відстойно. <laughs> А по-друге, це практичніше, бо з тих сіток щось може випадати. А тут хоп-хоп, поклали собі і закрили. І виглядає класно, і практичніше, як на мене. Заодно продемонструю вам, як сидіти на передньому місці з отаманкою. Ну, чесно, це дуже комфортно. От, блін, просто в цій машині хочеться їхати, хочеться бути, вона достатньо швидко виїжджає, буквально якихось пару секунд. І теж хочу відмітити те, що мені дуже подобається софт-напа в цій машині. Наприклад, тут ми нещодавно знімали EQE SUV, подивіться огляд обов'язково. Там вона така, знаєте, груба. Там груба шкіра, можливо, вона в експлуатації на роки краще себе проявить. Не знаю, але от на, знаєте, перший такий тактильний, да, тактильні відчуття, ну, чесно, це от як така сама ніжна, дорога сумка. <laughs> Ну, це як мені. І, звісно, хочу вам показати оцей 10-дюймовий екран для пасажира. От як ви вважаєте, він взагалі необхідний? Як на мене, в сучасному електрокарі, в принципі, ну, не завадить, тому що воно є у всіх. І тут же ж система відкритий Android в Дензі. Тобто ви можете собі накачати все, що ви хочете, дивитись, співати караоке. Ну, як на мене, це плюс. А що скажете ви? І, до речі, зараз у нас автівка піднята максимально, кліренс 21 см. У мене зріст 1,64 м, от я вийшла без подножки, та подножка в Mercedes EQE мені заважала. Серйозно, я просто її переступала. Тут, ну, блін, це не проблема, ви її можете опустити, якщо комусь прям супер некомфортно. А вообще я хочу, щоб Андрій мені подарив цю машину. <laughs> Коментуйте, будемо Андрія агітувати. <laughs>
Ну і зараз, друзі, полізли під капот. До речі, отак от вони виїжджають. І, да, це ще одна відмінність від дорестайлінгової версії. Дивіться, кнопка відкривання капота тепер є отут от. Не під торпедою, як завжди, а саме на карті дверей. Нажали її, І відкрили. Да, до речі, це дуже зручно так. І нащо це зроблено? Для вашого комфорту, бо тепер тут є ящик на 73 літри. Дивіться. До речі, да, є додаткова ще <laughs> шумовіброізоляція. І 73 літри вам в подарунок, будь ласка, йдуть. У всіх комплектаціях. До речі, логотип Denza. Під попереднім відео всі писали, що він якийсь несуразний, чи ще щось не так. Не знаю, як на нашу думку, він нормальний, звичайний логотип. От напишіть в коментарях, що з ним не так. До речі, ну дивіться, як він на стіні виглядає. Дорого багато. Ну і по комплектаціям, друзі. Ви бачите, що візуально ця машина не змінилась, суттєво. Але вони зробили дуже дивну фішку в цьому році. Вони викотили нову комплектацію з мінімальною батареєю. 24 рік на дворі, і вони випустили машину з батареєю на 71,8 кВт годин. Тобто, якщо вкратце, це батарея, яка ставилась на BYD Song першого покоління 21-го року, друзі. І да, ця машина буде задньопривідна з одним електродвигуном на 170 кВт і 380 ньютонів крутного моменту. Тобто сумарно ця машина має проїжджати 550 км. І, до речі, треба сказати, що тільки базова комплектація оця от на 550 км буде 400-вольтовою. Три наступні комплектації працюють на 800-вольтовій архітектурі. І тільки в Дензі це єдиний електрокар, який має два швидкісних порти зарядки на лівій стороні і два порти зарядки на правій стороні, швидкісний і повільний. Ця машина сумарно може приймати на себе 230 кВт, тому заряджається за 15 хвилин до 80%. Ну і погнали. Далі у нас тільки топові батареї на 91,3 кВт години. Це, звісно, BYD Blade, це залізофосфат з тепловим насосом, з охолодженням і підігрівом. Ось ця конкретна комплектація задньопривідна, має один двигун на 230 кВт і 360 ньютонів крутного моменту. І це Long Range проїжджає 702 км по тестам CLTC. До речі, треба сказати, що базова комплектація розганяється за 7,5 секунд до сотки, оця за 6,8 секунд. Дві максимальні комплектації, які насправді між собою не дуже відрізняються, про це ми поговоримо пізніше. Два електромотори 390 кВт, 670 ньютонів крутного моменту. Розганяється ця машина за 3,9 секунди до сотки і має запас ходу в 630 км по тестам CLTC. Тобто, як ви бачите, це реально такий от звір. І знаєте, всі його порівнюють, включаючи нас, з Zeekr. Насправді, це не конкурент zeekr, чесно, бо zeekr – це все-таки спортивна машина, ліфтбек, а це, як ви бачите, друзі, SUV. Дивіться, у мене 1,78 м росту. Дивіться, zeekr так не підіймається, друзі. Тобто ця машина дійсно більше підходить для таких поганих дорог. І це, до речі, показує і колеса 19 і 20, ніяких 21 і 22 відповідно. Ну і окрім розетки в багажнику, також тут є V2L, який віддає в базовій комплектації 3,3 кВт, у всіх наступних 6 кВт. До речі, хто ще не бачив, у нас на Ютубі є два відео з даним електрокаром до рестайлінгової версії. Перший був просто огляд, як зараз, і другий – це тест-драйв. І треба сказати, що коли ми знімали вже тест-драйв, ми вже на той момент привезли в Україну дві машини.
І зараз у нас є багато відгуків від даних власників. Повірте, вони дуже задоволені, по-перше, якістю даної машини, по-друге, тим, наскільки вона проходима навіть до дорогами України. До речі, якщо ви хочете побачити всі наші відгуки чи ціни на даний електрокар або будь-який інший, підписуйтесь на наш Інстаграм та Телеграм, всі ссылки будуть в описанні під відео. Ну і якщо розказувати про акцію, яка діє до 30 квітня, то, як ми і казали спочатку, підлокітник на задньому ряду 10 тисяч юаней, він йде в подарунок абсолютно до всіх комплектацій. І за 10 тисяч юаней замість 15 ви можете докупити до цієї машини повноцінний автопілот, який буде стояти тільки в самій дорогій версії цієї машини. Він вам, повірте, не потрібен, бо в Україні все одно він працювати не буде. Тобто купувати максимальну комплектацію зараз немає жодного ніякого сенсу в цьому, бо в передтоповій комплектації у вас буде і підлокітник з масажем, і вентиляцією, підігрівом сидінь задніх, і пневма, і така ж сама батарея. Просто не буде автопілоту, який вам не потрібен. Ну і ціни. Базова комплектація, яка, як ми і казали, з мінімальною батареєю, коштує 239 800 юанів. Що насправді, ну, overprice, будемо чесні, це дуже дорого, враховуючи маленьку батарею даного електрокара і відсутність той же проекції і прочого-прочого. Хоча, можливо, ми помиляємось, напишіть в коментарях. Ця комплектація, конкретно оця автівка, коштує 259 800 юанів. І, в принципі, тут є абсолютно все, що ви хочете. Але, як ви бачите, додатково тут стоїть пневмопідвіска, яка коштує для цієї комплектації 10 тисяч юанів. Ви можете її брати, можете не брати, це вже виключно на ваш розсуд. Ну і дві комплектації на повному приводі. Почнемо з базової, яку будуть брати всі, і думаю, що ви також, бо вона найкраща. Коштує вона, друзі, 289 800 юанів. І буде у вас оця от машина з HUD з проекцією, з пневмопідвіскою, з заднім рядом, з масажем, вентиляцією, підігрівом і система автопілоту другого уровня, тобто утримання полос і зчитування дорожніх знаків. Повірте, цього достатньо, бо це насправді максимум. Ну і максимум 329 800 юанів, і ця комплектація, яку, мабуть, ну, ніхто не буде брати, бо немає сенсу, бо буде абсолютно те ж саме, що і в перетопі, тільки додасться автопілот повноцінний, який не буде працювати в Україні, і зеркало заднього огляду з камерою вбудованою, тобто буде екран, хоча насправді теж не потрібна штука. І додасться така штука, яка називається система біологічного моніторингу. Тобто це, якщо дослівно перевести з китайської мови. Що це значить? Це якщо ви власник домашнього улюбленця і, ну, якимось чином ви його забули в машину, коли кудись пішли, камера побачить, що тут є собачка чи кіт, і включить кондиціонер і вентиляцію сидінь, якщо вона буде сидіти тут чи на будь-якому іншому сидінні. Тобто це така система, знаєте, для не дуже добросовісних <laughs> власників домашніх тварин, якщо вкратце. Тест-драйв на цю автівку у нас є в дописі, от зверху десь там воно вилізло, бо, по суті, ця машина не змінилась от абсолютно. Йо-йо-йо, це N-Sport.
Хотіли зняти, типу, знаєте, кінцівку цього відео, побачили комплектацію, яку ніколи не бачив. Це максималка, друзі. Дивіться, на яких колесах. Це N-Sport версія. Ех, не захотів нам показати машину. Ви бачили колеса, да? Зараз такі колеса, на жаль, замовити неможливо. Це мене тільки що двері прижало. <laughs> Да, на жаль, такі колеса більше замовити не можна. Хоча нові спицеві теж досить буде непогано виглядати. Ну, як вам дана автівка? Як на нашу думку, вона реально чудова. Як була і дорестайлінгова, так і ця. Друзі, а якщо ви вважаєте, що купувати новий електрокар немає сенсу, чи хочете просто взяти машину подешевше, не забувайте, що ми також можемо вам привезти і БУ автівку, яку ми особисто перевіряємо і надаємо відео, звіт і звіт в форматі PDF. Тому, друзі, всі наші дані, як завжди, в закріпленому коментарі під відео. А наразі всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш Інстаграм, Телеграм, ну, звісно, Ютуб, і ставте нам лайки, пишіть коментарі, бо треба підтримати україномовний контент. А наразі всім дякую і до зустрічі на наступного тижня. Всім пока-пока.